На небі креслять блискавки зиґзаґи, издалека вже чути рокіт грому. Дощем запахло, і сонячні засмаги несуть всі аромати аж додому. Притихла річка, хвилями хлюпоче, краплинками вже дощик розмовляє, обводить колом їх в воді охоче, все, що зібралось в хмарах, повертає. А дощик пада, поки не набридне, та вітер хмарку проганяє далі. Вже вийшло сонце, дощ пропав безслідно. Після дощу біжать хвилинки вдалі. Не видно лісу. Він увесь в тумані. В тумані вкрилось все за небокраєм. У полі димка. Ти стоїш в омані. Та відчуття таке, мов серед раю.